Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного ранку. Знаю, що ви вже давним-давно всі встали, стріпалися і взялися до роботи. А ми теж встали, але ще всі не стріпали, говорю так, як є. Вчора дуже пізно позасинали, бо щось, знаєте, лягли в ліжко, включили телевізор і щось говорили з Віталіком. Коротше, так говорили, що до другої ночі. Потім полягали спати і рано було годі встати. Будильник в мене дзвонить, я його виключи, виключила на бік і далі спати. Але скажу вам, кавалерочка, що сьогодні <clears throat> прощена неділя. І сьогодні треба всіх пробачити, хто вас обідав, кого ви обідали. Знаєте, не будьте гонорові, корону треба деколи знімати. Знаєте, сьогодні говорю тако, я вас пробачаю, а ви мене пробачте. І так само я до вас говорю, якщо я вас когось обідала, ви мене пробачте. А я вас всіх пробачаю. Ну, сьогодні прощена неділя. Сьогодні ще й запусти до того всього, тому що завтра починається строгий великодній піст. Я, кавалерочка, вже все підготовлюю на салат. Варю яйця, варю куряче філе. Буде одним словом салат з крабових паличок. Вчора ви мені накидали рецепт. І вчора, ви знаєте, десь п'ята година сиділа в телефоні, може шоста, і знайшла у Фейсбуці такий салат з крекеру. Коротше, варю куряче філе, бо буду ще робити той салат. І кажуть, що він такий смачний, холєра. Одним словом, буду робити два салата, бульбу зварю, бо хочемо їхати сьогодні на шашлики, так як запуст. Але льоби нині не ліпимо, бо є пельменів ціла морозилка. Так, Віталік?
Угу. Ну.
Так що льоби не будуть, льоби можна зліпити в будь-який інший день. І сьогодні ми виходимо в прямий ефір десь за годину, за півтора, так? Може швидше. Десь за годину часу.
Угу.
Так що, кавалерочка, хто зараз лежить, відпочивайте, лежіть, відпочивайте. Хто при роботі, то беріться до роботи, але ті, що лежать, я вам скажу, що тосі до вас не прийде. Просто не прийде. Мусите потихоньку вставати і стріпуватися. Кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Ну і всіх кличемо до нас в прямий ефір.
Все вже готово?
Практично.
Та що ти думаєш, там нема цього? Та що ти тут все береш?
Та ні, то візьму. Та ми то не будемо нести на горбі. Ні, кавалерочка, дивіться, зразу роблю вам обзор. Сіль, перець мелений, сало, видно звідти.
Та ми не до лісу йдемо.
Салат з крабових паличок.
Та ми не до лісу йдемо, чуєш?
Що?
Ми не до лісу йдемо, що там нічого нема.
Салат з крабових паличок, салат з крекеру і курки, бульба відварена наполовину, салат з буряка, крила мариновані, сир твердий, огірки мариновані,
Угу. Угу.
Е, соус, гірчиця і вас- е, сацебелі. Ага, до речі, бачиш, я вже забула. Бачите, кавалерка, якби вам не показувала, то би шашлик точно забув. Правда? А тепер треба то все варити в торбу і виходити.
Угу.
Та й таке, кавалерка. Їдемо трошки, знаєте. Деколи, знаєте, того треба. Ще тим більше нині запусти. Так що їдемо, трошки відпочинемо. Та й таке.